Привіт всім, з вами Daddy Only Blitz, і сьогодні у нас на огляді танчик під назвою V K сорок п'ять нуль три, тобто сьомого рівня, який зараз, який зараз в івенті, якого можна забрати за сімдесят пряничків. Чи що це в нас тут? Я, я навіть не розумію, чи це к-, що, що це в нас взагалі таке? Це щось незрозуміло. Зараз я скажу точно. Це крендель, крендельок. Крендельманія це все-таки. Дивіться, давайте трішки розберемо. Можливо, хтось не знає, як цей івент проходити. Будемо разом з вами зараз трішечки, буквально дві хвилиночки, ем, розбирати. Перемагай на техніці четвертих-десятих рівнів і за кожну перемогу отримують два кренделі. Крім того, за вхід у гру щодня ти отримуєш шість е, альпійських капелюхів. Кожен у разі перемоги принесе тобі ще два кренделі. Тобто в ітозі ви зможете забрати дванадцять, а всього чотири, ну, всього дванадцять. Тобто за шість альпійських капелюхів ви забираєте дванадцять кренделів кожен день. І по два кренделі за кожну перемогу. Тобто тут доволі таки зрозуміло. Всього нам треба, до речі, скільки? сімдесят? Напевно, навіть більше. Зараз подивимося, вийдемо, потім подивимося. Так, е, кожен, е, кожен у разі тобі два кренделі, закривай за них етапи події та забирай нагороди. Сертифікати ікс три, це зрозуміло, про танк зрозуміло, компенсацію у разі наявності один лям сіре. Також ланцюжок квестів. Хто не розуміє, ось є ланцюжок квестів, він ось. Ні, це не то трішечки. Е, де він? А де він, до речі? А, він ось так от пере... Отак, о, все. Ось, е, завдання Крендельманія, це, як я розумію, тобі дають наказ. В наказі камуфляж, окрім цього ще, і дається що ще? І дається ще фон профілю Крендельманія. І давайте глянемо, що ще в нас тут. І аватар, напевно, скоріше за все, буде обмінюватись на уламки. І п'ять бустерів золота. Ну, тобто це додатковий такий собі квест до танку. Ну, типу, до цього івенту, можна так би сказати. Е, далі давайте. Ми, ну, ми, мабуть, і все і розібрали. Нічого складного немає. Тобто, доволі все легко. Так, ну ось і все. І фон профілю. До якого буде? З чотирнадцятого вересня з третьої нуль нуль по двадцять перше вересня п'ятнадцята нуль нуль. По Києву, звісно. Тобто, в нас буде йти він шість-сім днів. сім днів. Тобто за сім днів, якщо ви будете кожен день заходити просто в гру, грати шість, перемагати шість разів з альпійськими цими капелюхами, ви зможете спокійно собі забрати танчик. Тобто, на, ну, ви окрім того, що будете забирати два капелюха альпійських, ви ще будете два кренделя за цей, ну не альпійських, там теж кренделі, але я рахую їх як за... Коротше, дуже вже складно, <laughs> дуже вже складно. Тобто за бій ви будете забирати шість боїв, ви будете забирати не по два, а по чотири. Отак буде простіше сказано. Якось так. Тобто проходити цей івент доволі буде легко. Він взагалі не складний. Тобто, можна сказати, танчик дарують. Всього нам потрібно буде сто дев'яносто кренделів, щоб закрити цей івент.
сто дев'яносто, ну, це доволі... До речі, я, мабуть, помилився. Чи ні? Якщо це дванадцять, це двадцять чотири, ви забираєте за шість перемог в день. двадцять чотири по сім, це, ну, ви не встигнете за сім днів забрати. Не встигнете. Тобто, в будь-якому разі треба трішечки буде награвати перемог. Так, поїхали далі. Поїхали огляд дивитися. Що я це розповідаю вам? Так, далі в нас огляд на VK сорок п'ять нуль три. Трішки подивимось на нього. Бронювання сто сімдесят п'ять, корпус сто двадцять п'ять. Башта, борт вісімдесят, корма вісімдесят башти. Корпусу вісімдесят борта, корма вісімдесят. Ну, досить непогано заброньований, я хочу сказати. Звісно, проти Калібана, проти Смешера, проти Сушки він, ну, далеко, далеко не піде. Але проти всіх інших в корму нічого летіти не буде. Давайте подивимось броню. Так, щодо броні. Броні тут, ну, можна сказати, є проти сьомих рівнів, у яких пробиття сто, сто сорок, сто п'ятдесят, можливо, з натяжечкою сто шістдесят. Можливо, з натяжечкою. Всі інші, у яких пробиття двісті, сто сімдесят п'ять міліметрів, двісті, двісті десять, двісті двадцять і вище, пробивають його, ну, майже без проблем. В Л Д і в Н Л Д. Звісно, проти, я ж кажу, до ста сімдесяти міліметрів він танкує непогано. Зараз ви можете побачити його з прицілу Шкоди Т сорок п'ять, це, якщо не помиляюся, преміум танк сьомого рівня, який теж роздавали в івенті. І можна... І він, до речі, з прицілу його, ну, такий червоненький на ББшках. Але, е, ну, цього все одно замало. Він навіть на ББ, зараз можете побачити, на ББ теж пробивається, як не дивно. І на голді взагалі сірий. Тобто вразливі місця в нього це В Л Д на голді, тобто там це, якщо не помиляюся, пробиття звище двісті двадцять чи двісті тридцять міліметрів уже, мабуть, звище двісті тридцять. Е, пробивається вже В Л Д, Н Л Д, щоки башти пробиваються і, звісно, люк пробивається теж, без проблем. Е, щодо всього іншого, що в нас там ще? Давайте я трішки промотаю. Так, щодо корми. В корму він не пробивається, ви пам'ятаєте вісімдесят міліметрів броні в кормі в башті, і тому тут щодо питань фугасами немає. Звісно, бебехами пробивається без проблем. А ось такі, як Калібан, я ж казав вам, смешери і всі інші, ну, скоріш за все, будуть пробивати в, в корму з фугасами. Але це, ну, дуже рідко буде, дуже буде рідко. Якось так. Ходім далі. Так, що в нас далі? Стрільба. Шкода на хвилину дві тисячі чотириста вісімдесят вісім, що для сьомого рівня досить непогано. Е, час перезаряджання п'ять і три, середнє пробиття двісті три міліметри, теж непогано. Під калібрами двісті тридцять сім. Ну, тут вже з восьмими рівнями, ну, восьмих рівнів ви будете пробивати без проблем. Я чомусь згадав за дев'яті рівні, але це ж сьомий рівень.
Тому для восьмих рівнів двісті тридцять сім буде вистачати. Ну, двісті три теж. Але частенько проти якихось таких броньованих танчиків, таких як, напевно, е- давайте Марковський, е- Гусь і, мабуть, восьма ПТшка Італії, там треба буде скоріше, ну там в будь-якому разі ББшка, там голду, навіть якщо зарядиш, то все одно тільки одна планка нижня буде доступна, але, ну, десь приблизно в такі танки, то, скоріш за все, буде проблемно пробивати. Ну, звісно, якщо голду будете заряджати, то там можна ще буде пробивати, а ось ББхами дуже тяжко. Середня шкода двісті двадцять, ну, таке собі. Ну, середня для сьомого рівня, не триста десять, на жаль. Так, час зведення чотири і дев'ять, розкид нуль двісті сімдесят сім, час зведення дуже багато, якщо що, дуже багато. Кут вертикального наведення мінус вісім, ка ве ен, тобто, ну, непогані, непогані. тридцять вісім максималка вперед, чотирнадцять назад. Ну, таке. Та що ж таке, я відео записую, каже, почали писати. Так, все вимкнув. Так, далі ми. Далі переходимо до спорядження. Щодо спорядження, стоїть у мене універсальний відновлюваний комплект, ремкомплект і адреналін. Можете поставити форсаж. Можете, якщо хочете. Е, я думаю, ну, на ньому можна. Так, амуніція. Шоколад, поліпшене пальне і шоколадний батончик. Якось так. Боєкомплект стоїть ось так, можете побачити, якось ось так. І обладнання. Обладнання досить цікаво. Гарматний досилач, допрацьовані модулі, поліпшена оптика, підкручені оберти двигуна. І тут я ставлю не на броню. Не знаю, може, можете спробувати поставити на броню. Можливо, ви в нього магічним, я не знаю, магічним якимось чином в нього буде танку, буде, будете танкувати на ньому. Але, як мені здалося, і взагалі, що я бачив, то, скоріше за все, краще поставити на Х П. Також посилені механізми наведення, дуже-дуже довге зведення. Збалансована гармата, ну тут можете поставити на стабілізатор вертикального наведення, аби трішечки швидше зводитись, тому що, ну, дуже-дуже погане зведення, тобто це дуже довго. Ящик з інструментами, звісно, першокласне спорядження. Так, ну поїхали до зрівняння. До зрівняння. Вже хотів в бої поїхати, але поїхали до зрівняння. Так, щодо зрівняння, VK сорок п'ять нуль три перший, за ним іде Шкода Т сорок п'ять теж преміумна, потім Тигр перший на третьому і Гусь сьомого рівня на четвертому. І дивимось по ДПМ. дві тисячі чотириста вісімдесят вісім, у Шкоди дві тисячі п'ятсот тридцять п'ять, тобто трішечки більше, у Тигра першого ДПМ трішечки менший, але, можливо, я не поставив топову башту. Що може бути, але, можливо, і поставив. І такий в нього дійсно такий ДПМ.
Гусь взагалі тисяча вісімсот сімдесят один. Тобто в нас Д П М непоганий, про це я і кажу. На рівні Шкоди Т сорок п'ять, Шкода Т сорок п'ять, ну, досить ДПМна вважається. Ну, зрозуміло, що якщо зрівнювати з важкими танками. Проникнення двісті три, пробиття, тобто. Тут шкоди сто сімдесят п'ять. Тобто однозначно в нас пробиття, ну, непогане, я за це й кажу. У Тигра таке ж саме, і в нас навіть краще, ніж у Гуся сьомого рівня. Щодо Альфи двісті двадцять, у Шкоди двісті десять, у Тигра двісті двадцять і у Гуся триста десять. Ну, тобто середнє на рівні, так, звісно, воно не саме краще, я за, за це й казав, що не триста десять, але ми кидаємо трішечки частіше. Так, перезаряджання п'ять і три, чотири дев'яносто сім, п'ять сорок сім і дев'ять дев'яносто чотири з триста десять альфою. Ну, тобто в нас воно, ну, таке посереднє, і не туди, і не сюди. Добре, е, швидкість польоту снарядів тисяча, тобто воно в нас з Тигром однакове, а ось Шкодою трішечки, ну, трішки менше. Хоча, ну, п'ять, п'ять там різниці, п'ять відсотків, то не так багато. Добре, час прицілювання два сорок п'ять, два дев'яносто дев'ять, до речі, в нас навіть краще, ніж у Шкоди Т сорок п'ять, досить цікаво, яке, який же ж, яке ж зведення у Шкоди сорок п'ять, це дуже цікаво. два шістдесят три у Тигра першого, тобто в нас по зведенню ще досить непогано, хоча це, ну, як на мене, під обладнання, це, напевно, там ще під амуніцію, цим всім, то два сорок п'ять. Таке собі, таке ж саме, до речі, і у Гуся. Розкид нуль триста вісім, е, теж досить непогано, так же само, як у Тигра. Ну, тобто ми, ну, не скажу, що ми не влучні, але будемо довго зводитись. Це є реально, це буде реально проблема. Так, діапазон, це ми подивились, мінус вісім ка ве ен, до речі, в нас тут вони, ну, типу, непогані. Шкоди мінус сім, у Тигра мінус сім, у нас мінус вісім, на один кут краще. Звісно, не як у Гуся, не мінус десять. По швидкості тридцять вісім, трішки краще, ніж у Шкоди, але не, не так е, класно, як у Тигра першого. Також краще за Гуся, до речі. Тобто тут по швидкості досить непогано, я за це казав. Так, далі. Е, співвідношення прибутку, до речі, сто п'ятдесят. Тобто, ну, це таке собі. Тобто він, ну, так, слабенько фармить. Цей танк не про фарм, точно. Е, щодо відсотку, п'ятдесят три і сім. Ну, тобто десь непогано. Та ж сама Шкода, в неї трішки гірше навіть. Тобто в нас непоганий відсоток по перемогам. Це плюс. Це однозначно плюс. Тобто на ньому гравці показують досить непоганий результат. Якось так. Поїхали далі.
Так, поїхали грати бої. Подивимось зараз на цей танчик. До речі, це, можна сказати, будуть перші враження, тому що я цей танчик не обкатував. Для мене це теж буде як щось новеньке. Буду якраз аналізувати з цього, якийсь робити висновок. Е, тому дивимось. Кинуло, до речі, до сьомих рівнів в топчик. Ну, мені здається, він буде, ну, більш-менш непогано гратися з сьомими, але з восьмими буде, ну, таке собі. Тобто треба буде крисити, треба буде необережно грати. Ну, типу, все як по енциклопедії, все як по книжці, каже. Давайте поговоримо трішки про плюси і мінуси. Плюси в цього танку. Це, мені здається, його гармата, ну саме по КВНам непогано мінус вісім. По маневреності він теж непогано їде. Так, звісно, не саме краще, але непогано. Також щодо броні. Ну, броня проти сьомих рівнів, я вважаю це плюсом, тому що вона непогано танкує. Звісно, проти восьмих її не буде, сто відсотків. Але проти сьомих, проти шостих рівнів вона буде танкувати. І ви будете вважати прям себе, ну, досить непоганим, досить непоганим танком, імбою такою собі. Ну, бачите, щодо влучності, ну, більш-менш. Ну, все одно трішки довго, звісно, зводиться, але більш-менш. Куди нас пробили? Е, ось, бачите, в башту прилетіло. Трішечки, ну, майже в люк. Майже в люк прилетіло. Ну, там пробиття. Тобто я за це і казав, у кого буде пробиття звище двісті, ну, буде дуже тяжко. БКшечку кританули. Добре. Ну, тут більше, мені здається, все-таки в цьому танку мінусів. Тому що проти восьмого рівня ти не, ти не можеш грати. Проти сьомого рівня тебе теж більшість пробиває. По альфі мене дуже файні. По альфі мене дуже файні. І виходить так, що треба їхати. І виходить таке, що ми щось не зрозуміли. Наче і хочеться грати файно, нагібунькати, але ну, він довго зводиться. Ой, довго кидешиться. Ну, тобто, бачите, по маневреності, ну, більш-менш. Тобто, ми навіть ПТХ можемо крутити. Але тут бій зливний. Тут зливний бій. Тут, типу, вже все. Але ми щось танкуємо. Я ж за це і кажу. Проти сьомих рівнів. Тобто, ну, дуже довго треба, е, дуже довго треба вицілювати. Ну, тут команда злилась. один сім рахунок, про що можна казати? Як завжди, імба, огляд. Отаке. Одразу каже тобі Олег, на, тримай тобі команду, каже, для огляду. дві тисячі, до речі, ми встигли накидати. Скільки ми пофармили, мені дуже цікаво. сто п'ятдесят відсотків, ви пам'ятаєте. двадцять шість тисяч. Ну, за два ка, ну, причому, що я їх накидав, ну, досить швидко, і якось я б не, не помітив якоїсь дуже складності накидати два ка. Не складно, проти сьомих рівнів. Звісно, що проти, проти восьмих, проти восьмих буде тяжче грати. Проти восьмих, мені здається, буде тяжче грати. Треба грати буде е, разом з командою, тому що один, ну, будуть бис-, швидко будуть з, е, забирати. Ну, як, як мені здається. Ну, танчик, чесно, в івенті теж дається, ну, не дуже складно. Чесно, не дуже складно. Тобто сто дев'яносто це, якщо я не помиляюся, по вісімдесят перемог, чи ні? Ні, не по вісімдесят, по дев'яносто, мабуть, перемог. Ні, почекайте, по сто, по сто дев'яносто п'ять перемог? Правильно? Ой, по сто дев'яносто п'ять, по дев'яносто п'ять перемог. дев'яносто п'ять і дев'яносто п'ять це в нас виходить. Щось виходить. Ну, правильно, сто дев'яносто виходить. Тому виходить, що <clears throat> дев'яносто п'ять перемог нам треба зробити, щоб забрати. Але нам ще дається кожен день ще плюс два. Ну, слухайте. Ну, це якби дев'яносто п'ять перемог для такого танчику, мені здається, це не дуже складно. У мене з математикою погано. Але гроші ще рахувати вмію. <laughs> Як би це не звучало. Ем, якось так. Танчик доволі, доволі поки що незрозумілий для мене. Нас знову, до речі, кинуло до сьомих. Він наче непогано грається, наче прикольний. Але сказати, що це якась імба, точно ні. Але на халяву не контриться. Як на мене, на халяву не контриться. Можна забирати. В нього поворот башти, до речі, я дивлюсь, швидкий. Тобто, от щодо повороту, от поворот на місці, як для тяжа, теж непоганий. Тому танчик непоганий, можна грати. Але питання в тому, що треба обережно це робити. Тому що пробивають більшість анігілятор. Ну, анігілятор, можливо, да, навіть буде з трудом пробивати. А ось тигр, ес ем ві якісь, то вони будуть пробивати без проблем. Це я за сьомий рівень кажу. Ну, тобто, броні, бляха, хочеться сказати, що вона тут є, але ж її, бляха, немає. Не пробив. Ану, голдой кинь в мене. Бачите, спокійно. Спокійно. Куди прилетіло, до речі, цікаво. Бачите куди? Прямо в ВЛД. Ну, ми, по-перше, були трішки, трішки нижче. Ну, проти ЛТ. Проти ЛТ ми танкуємо. шостого-сьомого рівня. Так, це є прям файно. Але, бляха, ну проти ПТ, проти ТТ якогось. Ти ж так не танканеш. Та що ж таке, я ж не з сенси граю і все, я не можу, каже, влучати. Ну, тобто тут ми досить непогано можемо себе показати. Так, а що там по фугасам? А, файно, зрозумів. Да, знову бій імба.
Та йошкін кот. Що ж таке? Не можу влучити. Оце такий, каже, це такий я ПКшер. Тобто поворот у нас, дивіться, бачите, досить непоганий. Стежка не може закрутити. Да, танкуємо. Проти сьомих рівнів танкуємо. Це... Це я розумію. Так, бульдог на горі десь. До речі, можна, мабуть, сюди з'їхати. А ось хід назад не дуже. чотирнадцять, ну таке собі. Не дуже. Що в нас по танкам взагалі? Хто в нас фульний? М сорок один. Ну таке собі. Смешер, до речі, нас, мабуть... Ну, прикол. Просто спокійно. Просто спокійно. Ну, ми його зробимо шотним, чи, чи як? Спокійно, сто сімдесят міліметрів, анігілятор нас пробив. Причому я розумію, що він нас в В Л Д пробив. Тому... Ну, на жаль, на жаль, знову поразка. Ну, тут можна було би перемогти, але я досить багато не влучав і отримав. Ну, таке. Ну, без броні. Ну, типу, якби була броня, було би класно. А так, лайнуватий трішки. дві тисячі чотириста п'ятдесят. Ну, знову два ка. Що по фарму? Ну, нам треба було би перемогу зробити, щоб хоча б показати, скільки, плюс тридцять шість тисяч. Ну, таке. <laughs> Таке, коротше. Ну, я б не, я ж кажу, він не фармить. Ну, з бустером ми вивезли б, ну, п'ятдесят п'ять шістдесят. Таке собі. За дві тисячі чотириста при поразці. Ну, зараз подивимось, скільки при перемозі. До речі, знов до сьомих рівнів кинуло, тому що перші бої. Е, було би файно, якби була, е, була перемога. А то щось поразки кидає, ВГ щось каже на огляд, тупо поразки. Каже, на тобі, Олеже, двадцять тобі поразок на огляд, аби хлопці знали, який танчик. <laughs> Аби хлопці вже розуміли і готувалися, коли вони на ньому будуть грати, як він буде себе показувати в зливних боях. То якось так він себе і показує. Ну, ні, ну, я не скажу, що я від нього прям б... Ні. Тобто танчик грається, але знову ж, забрати, і він просто буде в тебе стояти в ангарі. Класика, класика життя. Забрати для того, щоб просто колекціонувати. Ну, хтось тут буде чи ні? Добрий вечір. Знов такий же самий, до речі. Да, добрий вечір, звісно. Ну, від бортів, бачите, щось танкує. Від бортів щось танкує, але краще не отримувати. У нас не так багато хітпоінтів. Хоча для сьомого рівня тисячу, майже тисячу шістсот це досить непогано.
Слухайте, а ми можемо ж сюди до нас поїхати? Обов'язково їхати туди, бо вони всі зараз сюди поїдуть. Аби тільки сюди ніхто не заїхав через наш респаун. Бо буде таке собі. Так, по Китай би десь незрозуміло де. Я заберу шкоду. Ну, Д П М тут лютий. От особливо на адреналіні, мені здається, він прям досить непоганий. Все. Зараз подивимося, як шостий рівень нас буде пробивати. До речі, мабуть, перемога. Ну так пробиває, але цікаво. Прикольно воно полетіло. Добре, щось танкуємо. Але знов поразка. Я не розумію. А, я не розумію просто. Добре, танканули. Ну, я не розумію, чесно. Знов поразка. Третя поразка. Ну, я не буду більше грати. Нема сенсу. ВГ хоче, щоб у мене було три поразки підряд, щоб ви просто бачили і грали в цю гру. Якось так. Ну. Не, не, не що палає, але просто хотілося перемогу. Але, ну, бої такі, що капздець просто. Плюс тридцять тисяч. Ну, я не знаю, хлопці. Ну, при, при перемозі, можливо. Можливо, при перемозі. Він буде вивозити, ну, десь п'ятдесят-шістдесят. Ну, можливо. Ну, ми приблизно десь такі цифри будуть, скоріш за все. Якось так. Дякую за перегляд. Танчик, чесно, це посередній. Посередній. Е, ви зрозуміли, чи підійде вам його ігролад, чи ні. Подивилися. Всім дякую за перегляд. Зустрінемось в наступному відео. Бувайте.